Окей. Всім доброго дня. Я направду дуже радий бачити вас. Крім того, сьогодні для мене, знаєте, така дуже цікава нагода, просто я у Львові відрядженні. І це теж не зайвий спосіб на один день бути довше, більше з сім'єю. Я не так давно прийшов на роботу у Міністерство внутрішніх справ. Це, власне, управління регіональної політики, яке було створено з ініціативи нового міністра Дениса Монастирського. Його запускали, ми мали намір запускати з початку року. Зрозуміло, що війна відкоригувала ці плани, відповідно, запрацювали з червня місяця. Але, власне, якраз управління створено з головною метою для того, щоб якраз налагоджувати якісну і продуктивну взаємодію між підрозділами, органами системи МВС та органами місцевого самоврядування та органами місцевих державних адміністрацій. Раз я вже згадав органи місцевого самоврядування, я не можу також зараз, будучи теж багато років маючи досвіду роботи в цій системі, вас всіх не привітати з нещодавнім днем місцевого самоврядування в Україні, приєднуючись вже до попередніх побажань, і, власне, якраз ще від себе теж висловитися, привітати вас з цією датою, бо я без перебільшення вважаю, що якраз ми, в першу чергу, міцна країна, міцна держава, насамперед за рахунок міцного місцевого самоврядування. Отож, дякую вам і ще раз вас вітаю з цим гарним професійним святом. Якщо можна, я попросив би вивести презентацію, яку я хотів би вам просто показати. Вона коротка, насправді, вона максимально є інформативна, тому що я знаю, що в залі також ще є присутні колеги безпосередньо профільні, да, які представляють як головний сервісний центр, так і Державну службу міграційну в Україні. Я, в свою чергу, хочу вас просто трошки познайомити з окремими позиціями, які ми зараз, ну, скажімо, накопали, працюючи в МВС. Отож, з загальної кількості послуг, які надаються системою МВС, ви бачите, це 292, 46 це вони носять адміністративний характер. І далі я попросив би тоді наступний слайд, щоб ми розуміли. Можна далі? Зараз зачекайте, клікер у мене тут є, да. Спасибі. Отож, ми попробували розкласти просто за надавачами цих публічних послуг, як виглядає, да, ситуація з наданням адміністративних послуг. Ви бачите, да, що це в першу чергу, зараз, секундочку, а як мені? Вибачте. Це в першу чергу мова йде про підрозділ сервісні послуги. Тут ми бачимо просто, власне, адміністративні послуги, синя літера, 15 таких позицій. І тут одразу хочу теж звернути вас увагу, подивитися, яка кількість цих послуг передані до, ну, можуть надаватися в наших ЦНАПах. Отож, таких лише 7. З цих 15 адміністративних, 7 надаються в ЦНАПах. Далі ми бачимо, що в нас є Національна поліція України, власне, абревіатура НПУ, це Національна поліція, де теж надаються 15 адміністративних послуг, з яких 4, в принципі, передані до системи ЦНАП. В системі ДМС ми бачимо тут 16, 16, 16, отож 16 послуг, які надає ДМС, 16 з них вони вже є адміністративними, 16 з них це ті, які передані в ЦНАПи. Єдине, що тут можна говорити про те, що насправді ще поки що далеко не всі ЦНАПи, це приблизно 20% ЦНАПів країни, сьогодні спроможні надавати послуги системи ДМС, і, в принципі, це дійсно, ну, велика проблема. Але є мені втішні новини з цього приводу, тобто ми зараз досить активно працюємо з урядом, бо, на жаль, тут недостатньо лише повноважень компетенції МВС і тих ЦОВів, які є в системі МВС, для того, щоб рухати далі це питання. Тут втручаються Міністерство економіки, тут втручається Державне підприємство «Поліграф Україна», І це вже, на жаль, трошки виходить за компетенцію МВС. Але поруч з тим є зараз тут теж позитивні досить просування. Що далі хотіли ми вам показати, це дуже цікавий слайд, як на мене, він цікавий. І, власне, цей слайд я дуже часто використовую як аргумент, спілкуючись з колегами в МВС. Цей слайд дуже чітко вказує на те, що ми маємо сьогодні, як виглядає сьогодні весь сервісна мережа зі сторони МВС і як вона виглядає сьогодні зі сторони ЦНАПу. Позиція, яка сьогодні, зрештою, максимально витримується і міністром, і це є теж і моїм глибоким переконанням в тому, що максимальна кількість послуг, які сьогодні надаються в системі МВС, адміністративних зокрема, а я вважаю, що їх є достатньо багато, мають перекочовувати в центр надання адміністративних послуг. І в першу чергу головним аргументом для цього є те, що мережа ЦНАПів є кратно більшою, аніж мережа будь-з яких наших ЦОВів. Навіть сумарно, якщо їх всіх додати, просто ми розуміємо, що це просто-напросто лише якась частинка, лише якийсь відсоток того, що є. Більше того, я впевнений в тому, що мережа ЦНАПів буде розвиватися і далі. І навіть попри те, що сьогодні в нас є частина наших територіальних громад, які зазнали окупації, все одно сьогодні, да, коли влада повертається, українська влада повертається в ці територіальні громади, в ці населені пункти, ми в першу чергу ставимо питання про відновлення надання адміністративних послуг і у тому числі відновлення насамперед за можливості це центру надання адміністративних послуг. Ситуації є різні. У мене за профілем роботи доводиться дуже часто зараз бувати в наших деокупованих містах, деокупованих громадах. І я хочу вам сказати, що там різні ми картини спостерігаємо. Та? Тобто я був дуже здивований в Балаклії, коли ми зайшли і побачили, що ЦНАП практично залишився, орки залишили ЦНАП практично неушкодженим. Ну дивно, да? Більше того, потім ми з'ясували, що чому він не ушкоджений, тому що вони його використовували як власний такий теж офіс, бо там якісь там списки там, жителі там мікрорайону какого-то, там, ну, тут такі приблизно речі. Просто це єдине, що, скажімо, да, не дуже пощастило якимось таким трошечки дорожчому залізу, скажімо так, да, його, на жаль, було викрадено. Але поруч з тим системні блоки і монітори лишилися, і меблі лишилися цілі. Це означає, що такий центр достатньо швидко можна відновити і запустити його. Останнє відрядження минулого тижня – це Херсон, і я скажу відверто, я був просто надзвичайно вражений діями співробітників місцевого ДМСу, просто тому що, попри те, що щоб ми розуміли, да, Херсон зараз це українське місто, але поруч з тим ми зараз маємо там постійні обстріли, і це, направду, не може не діяти на психіку. От уявіть, коли ми там впродовж світлового дня, там що 5-7 хвилин ви чуєте прильот. І це так є. Але поруч з тим ці люди відновили надання послуги. ДМС, да, ми знаємо, да, це в першу чергу паспорти громадян. Ми розуміємо, наскільки сьогодні мешканцям Херсона важливо, да, мати можливість відновити своє громадянство українське. Ось, бо в випадки, про які ми там, наприклад, там зустрічаємо там в цих територіях, були такі, коли, наприклад, там, умовно, там, під час окупації, да, орки там запитали в людини, відповідно, там документ, людина показала український паспорт, паспорт не повернули. Просто вилучили, Порвали, викинули або просто не забрали, ти його навіть далі подальшої долі його не знаєш. Тобто це один момент, другий момент, люди, які пережили окупацію 7 місяців, частина з них зараз кажуть, ні, ми хочемо полишити місто, ми просто виснажені, втомлені психологічно, емоційно і так далі. Я впевнений в тому, що вони мають на це право, в них виникає необхідність, потреба виготовити паспорт, закордонний паспорт громадянина України. Тому, власне, в цих послугах сьогодні є величезний попит. І ми намагаємося, попри обстріли, попри перебої з теплопостачанням, перебої з електропостачанням, ДМС в Херсоні сьогодні працює і надає ці послуги. Я вам скажу, що це було, от якщо ви пригадаєте, в понеділок, ну, тиждень, коли звільнений Херсон, в понеділок президент приїхав в Херсон, тобто ДМС, в середу ДМС уже, вибачте, в середу запрацював сервісний центр, як пересувний мобільний сервісний центр, в четвер, п'ятницю запрацював уже ДМС. Тобто, в принципі, ну, це те, що зараз є в фокусі, ми скажімо, Міністерства внутрішніх справ, це, власне, відновлення надання адміністративних послуг, в першу чергу в тих містах, в тих громадах, які пережили окупацію. Отож, ще один слайд тут. Ну, це, зрештою, такий достатньо загальний слайд, який дає нам можливість просто побачити, власне, саме цей перелік послуг, які віднесені відповідними нормативними документами урядовими, і які, по суті, є, от і складають цю цифру 15, 15, 16, і складають цей загальний перелік 46 пунктів щодо адміністративних послуг, які надаються системою МВС. Це фактично не завершальний такий слайд, він, напевно, не надто є інформативним. Ось. А, вернути? Так, будь ласка. Окей. Тобто у вас є великий інтерес саме до цього слайду? Добре, я зрозумів. Кілька слів. Тобто я спеціально взяв з собою ще таке цікаве видання. Ви не купите цього в букіністичних там журналах, тобто це, в принципі, чи там в букіністичних магазинах. Це видання, яке було зроблено минулого року, чим добре це видання, це, власне, МВС спільно з аналітичними центрами випустили такий щорічний щоденник. Чому він цікавий? Тобто тут є вступна доповідь міністра, де він говорить про те, що ми спробуємо, щоб така річ, щорічний такий звіт виходив як публічний документ, виходив кожного року. Ну, зрозуміло, трошечки 22-й рік є особливий, але чим цінний ще цей документ? Тут є певна частина цього звіту присвячена, власне, якраз наданню адміністративних послуг. І там є дуже чітких два посили, дві основні стратегічних напрямки, які взяло на озброєння Міністерство внутрішніх справ в частині надання адмінпослуг. Це децентралізація цих послуг, і ця децентралізація неможлива без центрів надання адміністративних послуг. Ми це дуже чітко для себе усвідомлюємо. І, зрештою, це дуже гарно підказує нам статистика. І другий момент – це діджиталізація. Це те, що коли ми частину послуг переводимо одразу в цифру. Я, до речі, дуже так, ну, уважно слухав ваші запитання і відповіді. Я дуже, ну, скажімо так, для себе чітко і здорово розумію, да, наскільки ми можемо сьогодні розуміти, що діджиталізація теж має свої обмеження, вона має свої рамки. Особливо, коли ми говоримо про людей старших або людей з якимись там певними, можливо, там, хворобами, вадами, або там фізичними певними недоліками. Тобто ми розуміємо, що тут digital може мати просто свою межу, тому все одно ми впираємося в те, що ЦНАП як офлайн форма існування, через яку надається послуга, він обов'язково мусить бути.
Що з приємного, що можна було б зараз додати, я знаю, що є дуже така кричуща проблема, пов'язана з виготовленням паспортів для технічних засобів. Це, власне, це перевзування так зване, да, ці принтери односторонні міняються на принтери двосторонні. Ну, ще раз кажу, я намагався вам пояснити, що це, на жаль, не в компетенції МВС, це трошечки інший профіль. Але те, що зараз є, це є перші принтери, 50, якщо я не помиляюся, є відповідно можливість зараз, вони будуть передаватися зі сторони МВС в ті органи місцевого самоврядування, які попередньо, власне, цю послугу надавали, вони користувалися цими принтерами односторонніми, тобто ви зможете отримати, по суті, заміну, тобто без додаткової оплати. Тобто, власне, такий підхід є застосований. Зараз є діалог з Кабінетом міністрів з тим, щоб збільшити цю цифру і могти тоді просто більшу кількість ЦНАПів забезпечити такими двосторонніми принтерами. Ось. Крім того, я ще один момент, який важливий, напевно, його варто озвучити, про те, що ви знаєте, да, що є загальна тенденція в країні, яка спонукає скорочувати чисельність апаратів, чисельність співробітників центральних органів виконавчої влади, в тому числі міністерств. Це також стосується Міністерства внутрішніх справ і в тому числі стосується і ГСЦ, і Державної міграційної служби. І це також додатковий аргумент для того, щоб шукати способи, як, зменшуючи, ну, маючи відповідно там менший апарат, тоді, да, не втратити надання відповідно цієї послуги. Тому що в кінцевому за наданням самої послуги все одно відповідає той, хто центральний орган виконавчої влади, який, ну, гарантує її надання. Тому тут оця кооперація між ДМС або ГСЦ і центрами надання адміністративних послуг органів місцевого самоврядування, вона ще отримує додатковий поштовх для того, щоб могти бути успішно реалізованою.
Дуже приємно чути оцінку високу від МВС і те, що ДМС займала одну з центральних ролей в вашій презентації, це теж дуже нас надихає, тому що, власне, синергія, да, співпраця всіх органів системи МВС, вона важлива і вона дає результат, особливо на, як вже казали, на деокупованих територіях, тому що треба діяти максимально швидко, треба діяти з урахуванням, звичайно, безпеки всіх працівників, але, як пан Віталій вже казав, дійсно, і працівники ДМС, це без такої зайвої скромності скажу, вони дійсно герої, ті, які працюють під обстрілами, да, незважаючи на те, вони розуміють, що вони знаходяться там для того, щоб допомогти нашим людям. Я коротко опишу, не заглиблюючись в той контекст, в якому діяла міграційна служба з початку збройної агресії Російської Федерації. Як це виглядало з точки зору міграційної служби, да, значить, Ага, це я трошки. Безпрецедентна міграція, да, як внутрішня міграція, так і міграція за кордон, зокрема в країни Європейського Союзу. Трошки в цифрах можемо побачити ту інформацію, яку, в принципі, ви володієте всі. Велика частина громадян, які переміщені до країн ЄС, отримали статус тимчасового захисту в Європі. Нами вживалися заходи з 24 лютого для збереження персональних даних. Пан міністр юстиції казав, що дійсно довелося зупиняти реєстри, в тому числі один з ключових і найважливіших єдиний державний демографічний реєстр. Було евакуйовано все, що тільки можна було евакуювати з точки зору безпеки, знову-таки, і майна, і робочих станцій, і шифраторів, і паспортних документів громадян. Але всі розуміють, що це були бойові дії, і ми маємо мільйони одну історію, в яких умовах це відбувалося. Да? Десь Держспецзв'язок був в процесі доставки паспортів, десь вони ці паспорти фізично закопували в лісі, і потім ми шукали людину, яка знає місце, де паспорти були заховані. Ну, тобто, таких історій дуже багато, да, вони частково сумні, частково успішні, але до сих пір згадуєш і так емоційно повертаєшся в ті часи. Хочу сказати, що, слава Богу, нам досить швидко вдалося відновити роботу, тобто вже з 2 березня ми почали робити те, що вважали першочерговим, без того, щоб працював реєстр. Тобто ми почали продовження закордонних паспортів робити і вклейку діток до закордонних паспортів громадян України. Це ви можете бачити кількість таких послуг, які були з початку збройної агресії надані. Майже 180 тисяч продовження строку дії закордонного паспорту і майже 150 тисяч вклейок діток. З 15 березня ми вже повноцінно відновили роботу і вже оформлювали і ID-картки, закордонні паспорти, документи для іноземців, продовжили строк перебування іноземцям. Тобто це можна сказати, що та точка, з якою вже більш-менш повноцінна робота відновилася. Це теж трохи цифр, що з того періоду було зроблено нами.
Але є речі, які ми готували і в мирному житті вони мали проходити набагато легше і спокійніше, звичайно, але ми не зупинялися тільки на тому, щоб екстрено тушити пожежі, да, і допомагати нашим громадянам. Ми розвивалися. Наприклад, ми запустили з травня послугу одночасного оформлення ID-картки і закордонного паспорту. Дуже зручний сервіс і надає можливість скоротити кількість відвідувань міграційної служби, оскільки зрозуміло, що у людей просто немає зайвого часу для того, щоб ходити по кілька разів в ДМС.
Так он же ж не працює. Только внедренка Это хотелось. Сейчас начну визитку, это ну, чи сколько там, потом только это ж типа ж месяц.
Ця ініціатива теж пропрацьовувалася до війни, і слава Богу, що в травні ми її вже запустили. Тут ви можете бачити, скільки вже скористалося майже 170 тисяч людей скористалося цією послугою.
Мгм.
Велася робота і для того, щоб максимально полегшити життя тим, хто вимушено опинився на тимчасово окупованій території. Йдеться про тих повнолітніх громадян України, які не змогли оформити паспорт громадянина України. Вони можуть виїхати на підконтрольну територію, і ми зробили відповідні зміни в законодавство, що вони можуть пройти процедуру ідентифікації. Да, якщо процедура по документах, да, тих, що у них є в наявності з фотокартками, не дає результатів, то тоді вже включається процедура встановлення особи шляхом опитування свідків. Теж їх коло було розширено, тобто максимальне сприяння тим, хто не з своєї вини потрапив в такі життєві важкі обставини. Так, ну це слайд, який показує тимчасовий захист, скільки отримали людей наших.
У нас, кстати, багато в криміні таких дітей. Багато в криміні таких дітей, які може виповнити 15 років, а я вже даже писала.
Що хочу наголосити. Розуміючи, що дуже велика кількість людей виїхали за кордон, зокрема в європейські країни, і чуючи численні історії того, як люди місяцями не можуть потрапити в посольство і консульство, тобто спочатку черга, щоб потрапити на прийом, потім досить великий час для того, щоб виготовити, отримати готові документи. Розуміючи, що це не те, що провина МЗС, да, це якісь об'єктивні реалії, тому що вони теж перезавантажені роботою, да, і теж працюють в дуже важких умовах і недокомплектування персоналу і так далі. Ми пішли на те, щоб відкрити, так би мовити, закордонні офіси ДМС. Да? По законодавству знайшли вихід, відкрили філії паспортного сервісу ДП «Документа». Найперша в Польщі. Бачите міста Варшава, Краків, Гданськ та Вроцлав. Спочатку це було виїзне оформлення, тобто буси, де люди могли оформити документи. Зараз це вже додалися і стаціонарні офіси. Ми на цьому не зупиняємось, ми географію розширюємо. Найближчі плани з початку наступного року – це Німеччина, Чехія, Словаччина, Іспанія та Туреччина. От, будемо намагатися максимально зробити для того, щоб географія ця розширилася і люди могли, не виїжджаючи за кордон, отримувати свої паспортні документи. До речі, це не єдиний крок, який ми в цьому плані зробили. Ми також зініціювали нормативну рамку для того, щоб могли пересилати виготовлені паспорти, оформлені людьми, в посольства країн за кордоном. Наразі вся нормативна база необхідна прийнята, і МЗС проробляє механізм самої пересилки. Дуже сподіваємось, що найближчим часом ця можливість буде відкрита для громадян України. Окрему увагу хочу зосередити на тих, хто опинився в депортації, да, був примусово переміщений в Російську Федерацію і залишився без документів з тих чи інших обставин. Зрозуміло, що підрозділи МЗС в країні агресора не діють. Зрозуміло, що у людей фізично забирали і знищували документи. Пан Віталій теж такі випадки наводив тут, а зрозуміло, що там це взагалі, на жаль, сумна норма життя. Тому ми з цією метою так само вирішили взяти на себе функцію, да, і дуже вдячний в цьому плані пані віце-прем'єрці Ірині Верещук, яка якраз є прикладом лідерства в питанні допомоги депортованим, переміщеним особам. І якраз після численних консультацій, засідань штабів координаційних виробили такий механізм, що міграційна служба буде оформлювати і вже оформлює, вже 1 грудня, здається, да? 1 грудня оформили вже перше посвідчення особи на повернення, такі документи для наших громадян, для наших людей. Ну, власне, це основне те, що я хотів сказати, відкритий до питань, дискусій. І дуже дякую за можливість сьогодні виступити тут. І дуже приємно почути і від представників Міністерства внутрішніх справ, і від вас те, що ДМС робить важливу справу.